Ну що ж, під ваші оплески, шановні учасники змагань з'являються біля місця урочистого відкриття змагань. Команда Нива Вишняки, Полтавщина. Нива. Ліс. І команда Поділля, Кам'янець-Подільський.
Добрий день, гості нашого містечка. Мені випала велика честь першим відкривати наше чудове сьогоднішнє свято. Тож дозвольте побажати вам приємного відпочинку. А що стосується наших спортсменів, ну хай переможе найсильніший.
Відтак і менше залишається їм часу для вулиці, відтак їм більше є потрібних змагань і можливостей відчути себе справжніми чоловіками, займаючися справжнім мужнім видом спорту. Ще однією особливістю мотоболу є те, що він здатен збирати людей, здатен об'єднувати нас, українців. Сьогодні тут багато представників із інших районів, з інших областей. Він об'єднує наші народи, адже сьогодні тут присутні наші друзі, білоруси. І відрадно, що цей спорт є особливим в цьому плані. Я переконаний, що незалежно від сьогоднішніх результатів змагань, переможцем буде дружба. Дружба між нашими народами, дружба між нашими областями і районами. Я бажаю вам удачі і перемоги.
Будь ласка. Під ваші оплески, шановні, шановні болівальники. Ось ми бачимо, як у небі вже з'явилися парашутисти.
Ось ми їх гарно вітаємо на нашому стадіоні. Оплески, оплески. Але м'яч у сітці воріт команди Нива Вишняки чотири два. Андрій. І, так, їхнє вітання традиційне. Аплодуємо їм! Дякуємо нашим шановним суддям за плідну працю. Зараз кращого бомбардира визначать, кращого гравця. І далі вже буде підведення підсумків. Ще раз оплески, спортсмени біля нас, ось вони поруч з вами. Члени збірної команди Білорусі, України. Найкращі гравці Нива Вінниця, Лунінець, Лунінець, Білорусь, Нива Вишняки, Полтавська область. І за лічені вже хвилини нагородження. Запрошуємо також команду Поділля. Техніка іскричні підрозділи.
Я чотирнадцять років робив діджеєм.
І, шановні друзі, підводимо підсумки змагань, присвячених турніру пам'яті Василя Коростеля у нашому славному місті. Третє призове місце і подяка від обласної рівненської організації Товариства сприяння обороні України команді Поділля Кам'янець-Подільський. І нагороджується також грамотою мотобольний клуб Поділля. Володимир Даниляк отримує нагороду з рук голови Товариства сприяння обороні області. Поділля, почекайте, Володя, ще районна державна адміністрація. Грамота і кубок за третє місце. Заступник голови районної державної адміністрації. Чудовий вимпел, до речі, історія. Так, фото на пам'ять. Що, що?
І подяка команді Нива Вишняки. Подяка, грамота, також грамота від районної державної адміністрації. Візьміть, будь ласка. І ось такий чудовий вимпел, кубок. І ще ось. Що це за кубок? Пам'ятні, пам'ятні ще кубки такі. В історію клубу впишете. Щас. Е, Кожен ще отримає ось такі вимпели, які є отут е, в мене за, у керівника району, одного з керівників. І перемогу у наших змаганнях здобуває мотобольний клуб «Лунінець», місто Лунинець, Республіка Білорусь. Бабич отримує нагороду, грамоту, подяку, грамота від голови районної державної адміністрації, кубок, вимпел. І ось іще такий кубок. Так, ось іще кубок. А я бачу, що ще, до речі, Лунінець також якісь нагороди приготував від себе організаторам. Так, будь ласка.
Э, Я хочу искренне поблагодарить за то, что вы организовали этот турнир, пригласили нас на него. Мы с большим удовольствием провели время на вашей э, земле э, Владимирецкого района. И с- мы приехали сюда с, с искрой надежды о том, что в Дубровице, во Владимирце, там, где играл Василий Коростель, возобновятся команды. И мы хотим администрации района и организаторам турнира по мотоболу, посвященному Василию Коростелю, вруч, э, значит, э, от мотобольного клуба вручить вам с пожеланием воссоздания мотобольной команды «Ситал» в вашем городе. У вас много молодежи, замечательная публика. И мы искренне желаем, чтобы со следующего года у вас появилась команда, хотя бы какая-то секция, которая смогла принимать участие в официальных соревнованиях. И плюс еще здесь наша, значит, печатная продукция нашего города, вы ознакомитесь. Я хотел бы вручить это кому-нибудь из администрации вашего района.
Дякуємо, це наставник команди Олександр Бабич. І до слова запрошується заступник голови районної державної адміністрації.
Велике спасибі вам за такий чудовий е, мотобольний м'яч. Я думаю, він е, симво- займе символічне місце в е, нашому Володимирецькому районі для наших мотоболістів, для нашої молоді і стане тим символом, який має бути відродженням мототехнічного спорту у нас в районі. Дякуємо вам.